Дуже часто людина після інтенсивної прогулянки або після інтенсивної роботи фізичної на ранок відчуває погіршення стану, починає все боліти. Що це може бути? В першу чергу, якщо ми говоримо про біль, який виникає локально в спині, це може бути шийно-комірцева зона, це може бути грудний відділ між лопатками, це може бути поперековий відділ. Варто розуміти, що вісімдесят-дев'яносто відсотків болю реалізований за рахунок м'язового компоненту. десять відсотків болю може бути спровоковано проблемами з суглобами, фасетковими суглобами, які також є у нас в спині. І десь п'ять-шість відсотків цього болю може бути реалізовано за рахунок проблем з диском. Для того, щоб більш конкретно зрозуміти, яка проблема є ведучою, яка проблема найбільше зараз хвилює вас і проявляється болем в спині, варто звертатися до спеціалістів, які вас оглянуть, розпитають і запропонують вам варіант до обстеження лікування.